Якщо ви ніколи не мали справу із брудними грошима, то ця гра навчить вас керувати ними, змусивши вас перевтілитися в корумпованих політиків, лихварів або податкових шахраїв і відмивати незаконно здобуті прибутки, роблячи інвестиції. Сьогодні ми з вами розберемо правила настільної гри «Брудні гроші» в локалізації видавництва Lord of Boards. Ця гра «Брудні гроші» розрахована від 2 до 5 гравців, у якій учасникам буде необхідно відмити незаконно зароблені прибутки, ставши одним із лиходіїв, які володіють унікальними властивостями. Кожного раунду гравцям буде необхідно відвідувати різноманітні локації для отримання грошей або особливих дій, які допоможуть у ваших брудних справах. А також обрані локації надають можливість активувати свою властивість, а саме придбати карти розміщення, які й допомагають гравцям у заробітку переможних очок. На початку гри покладіть на центр столу карти локацій в залежності від кількості гравців в партії. Це позначається символом у кутку карти. На двох чи трьох гравців це карти Європи, США, Японії та Бананова Республіка. На чотирьох додається чорний ринок, а на п'ятьох ще й аукціонний дім. Перетасуйте й покладіть до лілиць колоди карт розміщення над відповідними картами локацій США, Європа та Японія. Та викладіть горілиць по дві карти з кожної колоди над картами локацій. Додатково, граючи в п'ятьох, візьміть по одній карті розміщення з кожної колоди локацій і покладіть їх горілиць над картою «Аукціонний дім». Відокремте карти дій від карт грошей, а після цього роздайте кожному гравцю по три карти грошей і ще по одній карті лиходія. Гравець, який отримав карту лиходія з найменшим числом, стає першим гравцем і отримує спеціальний жетон. А гравець праворуч від першого, тобто останній гравець, бере одну додаткову карту грошей. Далі перетасуйте карти дій разом з картами грошей, сформувавши колоду грошей, і викладіть горілиць по дві карти грошей нижче кожної з карт локацій. Покладіть колоду неподалік. На цьому підготовка завершується і можна переходити до самої гри. Партія у гру «Брудні гроші» триває декілька раундів, під час яких гравці виконують ходи за годинниковою стрілкою, починаючи з першого гравця. У свій хід кожен гравець виконує 4 послідовні кроки. Спершу необхідно обрати одну локацію і взяти з неї усі карти дій та грошей. Обирати локацію, на якій немає карт, не можна. Після цього візьміть на руку усі карти грошей. Якщо будь-коли у вас на руці зібралося більше карт, ніж встановлений ліміт, а на початку гри це 7 карт, то необхідно скинути надлишкові карти до ліміту, виклавши їх горілиць у комірку для очок чорного списку на карті лиходія. Ці карти наприкінці гри можуть відняти ваші переможні очки. Після цього, якщо гравець узяв карти дій, він повинен розіграти їх усі у довільному порядку.
Кожна з карт дій має свою унікальну властивість. Наприклад, перевірка дозволяє узяти у сусідніх гравців по одній карті з руки. Якщо на взятій карті є символ брудних грошей, то ви забираєте собі цю карту, а відповідний гравець отримує одну карту зі скиду до чорного списку. Якщо карт у скиді немає, візьміть карту зверху колоди грошей. Якщо на взятій карті немає символу брудних грошей, просто поверніть цю карту власнику. У грі вдвох дія перевірки передбачає взяти дві карти грошей у вашого противника замість однієї карти. Дія аудит змушує усіх інших гравців відкрити карти, що є на руці. Якщо кількість карт брудних грошей дорівнює або більше значення на карті аудиту, то гравець повинен узяти зі скиду карту грошей як одне очко чорного списку. У грі вдвох при умові найбільша кількість на карті аудиту противник отримує одне очко чорного списку за будь-яку одну карту брудних грошей на руці. Дія обмін дозволяє обрати гравця і подивитись його карти грошей і узяти собі одну карту на руку, а після віддати йому одну карту зі своєї руки. Проте, якщо у вас немає карт грошей на руках, ви можете лише подивитися на карти грошей суперника, не беручи нічого. Дія хабар дає змогу вилучити одну карту з комірки очок чорного списку. Якщо у комірці немає карт, нічого не відбувається. Після того, як ви забрали карти грошей і активували дії, тепер за бажанням можна виконати дію локації. У локаціях Японія, Європа та США ви можете придбати до двох карт розміщення. Ціна карти розміщення позначена в кутку карти, як і валюта, в якій цю ціну потрібно сплатити. Для Японії це єна, для США це долар, а для Європи євро. Криптовалюта є джокером, тому нею можна замінювати будь-яку валюту. Гравець може купити як одну, так і одразу дві карти розміщення, проте, коли ви платите більше, ніж треба, то решти не отримуєте. Сплачені карти відправляються до скиду. Локація «Чорний ринок» дозволяє купити одну будь-яку карту розміщення, що лежить над локаціями США, Європа чи Японія, за валюту, вказану на цій карті. Аукціонний дім дає можливість купити одну з трьох карт, розміщених над аукціонним домом, за валюту, вказану на цій карті. А Бананова Республіка дозволяє скинути одну карту зі своєї комірки очок чорного списку і стати першим гравцем. Коли гравець купує карту розміщення, він викладає її перед собою, і тепер йому стає доступна вказана на карті властивість, яку можна активувати, щойно виконуватимуться умови, зазначені на карті. Наприклад, за кожну свою арт-галерею гравець бере по одній карті грошей після купівлі будь-якої картини. Якщо це карта дії, то застосуйте її ефект. Якщо гроші, то візьміть їх на руку. Чи, наприклад, маючи аудиторську фірму і виконуючи дію аудит, ви можете підкласти одну карту грошей зі скиду під карту аудиторська фірма. Кожна така карта принесе по 2 переможних очки наприкінці гри. Або Необанк, який має пасивну властивість і просто збільшує на один ваш ліміт карт грошей на руці.
Та ще й приносить по одному очку за кожну карту грошей на руці в кінці гри. З усіма властивостями карт розміщення більш детально ви зможете ознайомитись в буклеті правил. Після того, як гравець виконав усі кроки свого ходу, хід передається наступному гравцю. І так по черзі за годинниковою стрілкою, доки всі гравці не виконають свої ходи. А далі необхідно зробити приготування до наступного раунду. Спершу покладіть горілиць по одній карті грошей нижче кожної локації, де залишилися карти грошей, але щонайбільше до 4 карт. Далі викладіть горілиць по дві карти грошей нижче кожної карти локації, де немає карт грошей. Якщо над локаціями Європа, Японія чи США лежить менше ніж дві карти розміщення, додайте карти з відповідних колод, щоб над кожною картою локації було по дві карти. А також за необхідністю поповніть карти над аукціонним домом, щоб було викладено по одній карті розміщення з кожної локації. Після цього можна розпочинати наступний раунд. Ну а уся гра йде до моменту, доки одному з гравців не вдасться викласти 10-ту карту розміщення перед собою. Тоді гравці завершують свої ходи в цьому раунді і переходять до фінального підрахунку очок. Спершу гравці отримують очки зі своїх карт розміщення, як ті, що зазначені на самих картах, так і ті, що можна заробити за допомогою властивостей самих карт. Після цього гравці рахують кількість карт у чорному списку і віднімають по одному очку від свого загального результату. Окрім того гравця, хто має найменше карт, він не втрачає очок. Але додатково гравець із найбільшою кількістю карт у чорному списку втрачає 2 переможних очка. Якщо є нічия за найбільшою чи найменшою кількістю карт у чорному списку, на усіх гравців поширюються правила підрахунку за ці категорії. Переможцем стає гравець із найбільшою кількістю переможних очок. У разі нічиєї перемагає гравець із найбільшою сумою грошей на руці. Якщо й далі нічия, перемагає гравець, хто останнім виконував хід. Це майже усі базові правила гри «Брудні гроші». Проте я б ще хотів вам розповісти про карти лиходіїв і їхні властивості, якими ви зможете користуватись під час гри. Якщо ви граєте за відмивача грошей, то наприкінці кожного ходу ви можете взяти одну карту грошей на руку з колоди, а після скинути одну карту з руки. Якщо ви взяли карту дії, скиньте її та беріть карти, доки не візьмете карту грошей. Граючи за щура-корупціонера, кожен раз, коли ви переплачуєте за карту розміщення на 2 або більше, то можете покласти одну карту грошей зі скиду в комірку переплата на лівому боці карти лиходія. Кожна карта в цій комірці дасть одне переможне очко наприкінці гри. Кицякудза. Кожна криптовалюта, якою ви платите, має вартість 5 замість 3. На початку гри з ведмедями з Уолл-стріт візьміть 3 карти розміщення з будь-якої однієї колоди локацій і покладіть їх над картою Бананова Республіка. Тепер під час гри, граючи за ведмедів з Уолл-стріт, коли ви будете обирати локацію Бананова Республіка, ви зможете купувати ці карти. Проте вони не поповнюються під час приготувань до нового раунду. А ось акула-лихвар дає можливість гравцю один раз за хід використати будь-яку карту грошей замість будь-якої іншої валюти з номіналом 2.
Також є ще спуфер-шкідник, який під час свого ходу спершу може оновити карти розміщення і грошей на локації, а після прийти на цю локацію. Ну що ж, наразі ми з вами розглянули усі правила гри «Брудні гроші» в локалізації видавництва Lord of Boards. Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!